Осінь – час тихого полювання на гриби, але й водночас час підвищеної небезпеки. Щороку лікарі б'ють на сполох. Отруєння грибами залишається однією з найнебезпечніших та підступних загроз. Для багатьох українців збирання грибів не просто хобі, а справжня сімейна традиція, що передається з покоління в покоління. Вікторія збирає гриби з дитинства, тож і у лісі чітко орієнтується і добре знається на грибах.
Ми збираємо усією родиною. Раніше з матусею, зараз так з чоловіком, та мої доньки теж, ми всі разом ходимо до лісу за грибами.
Свої знання та любов до тихого полювання жінка передає вже й своїм донькам. Її досвід підтверджує інший грибник Андрій Шаров, для якого це захоплення також почалося в дитинстві.
Да, грибы я с детства собираю. Еще, наверное, лет с 7 первый раз меня отец вывел в лес. И с тех пор заболел я этим хобби.
Для багатьох поціновувачів, як от Вікторія та Андрій, збирання грибів – це не просто пошук врожаю, а особливий відпочинок та стан душі.
Ми їздили за Кам'янське, у Шульгівку вже збирати, ось якраз на минулі вихідні. Назбирали декілька ведерок, різні гриби були, і масляки, і білі, і підберезовики, і підосиновики. Так замаринували, нажарили.
Это любовь с первого взгляда, если честно. Ну, не способ життя, це точно, а, скорее всего, как хобби и отдых одновременно, два в одном.
Завдяки багаторічному досвіду та чітким критеріям відбору у родині Вікторії випадків отруєння грибами ніколи не було.
Зазвичай знаємо, беремо ті, які відомі нам, тільки їстівні гриби, інші ніякі другі ми не збираємо. Якщо невідомий, ніколи не беремо. Є деякі лже-гриби, але у них якісь вони, коли нам не подобаються, ми ніколи не беремо. От, і дивимось так, якщо ми сумніваємося, ми ніколи не візьмемо якийсь поганий гриб. Можливо, якась коли губка або якийсь він старий гриб ніколи не беремо.
Главное правило мое – не брать те грибы, которые я не знаю.
Втім, навіть грибник з багаторічним досвідом точно не застрахований від помилок. Лікарі наголошують, дуже важливо швидко розпізнати перші симптоми отруєння, адже час тут вирішальний фактор.
Блювота, нудота, підвищення температури тіла, блідність, судоми, набряки по тілу.
Через який час це може все проявитися?
Зазвичай, в залежності від того, які саме гриби з'їла людина, але може і через 2 години.
Головне правило – негайно викликати швидку допомогу, а до цього надати першу допомогу та почати очищення організму.
Також рекомендовано дати або вуголь, якщо ми говоримо за звичайне, то це 10 мг на кілограм тіла в людини, так?
або сорбекси різні, тобто постійно давати людині пити. Непогано розчини регідрону або просто теплу воду з додаванням солі, так як людина буде багато блювати.
За даними Держпродспоживслужби Дніпропетровської області, протягом жовтня 2025 року на Дніпропетровщині зросла кількість отруєнь дикорослими грибами. Зареєстровано 3 випадки з 5 постраждалими особами. Зокрема, постраждала неповнолітня дитина. Тож будьте пильні, не збирайте невідомих грибів і завжди ретельно їх обробляйте. Пам'ятайте, що головна порада лікарів та досвідчених грибників одна – не впевнений – не бери. Це єдиний надійний спосіб захистити своє життя та здоров'я.